Вони домовились всі між собою, розумієш? Влада і мер. У мене іншого нічого не приходить в голову. І ви ти подивись, виходять люди кожної суботи, вимагають ПДФО віддати в центральний бюджет.
Під КМДА.
Віталій Володимирович наймає якісь експертів, які кажуть: ні, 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 нельзя ПДФО віддати в бюджет, це буде узурпація влади. Ну, бред, послухайте. Конкретно сказано, що все це гроші, які будуть з ПДФО, вони йдуть суто на зброю. Ну, що ще можна потрібно сказати?
Так.
Ну, на ЗСУ. Влада не може вивести людей, я не знаю, там це хто влада робила чи ні. Слухайте, не можуть в двохмільйонний, я не знаю, скільки зараз людей?
Ну, в Києві, я думаю, 3 мільйони є.
Ну, в трьохмільйонному городі в суботу не виходять на мітинг, не знаю, там 10 тисяч. Ну, про що говорити, слухай, ну.